Так, піднялись ми на свою ще одну квартиру. Замовниця попросила, щоб ми зразу перерахували, навіть не те, що перерахували, а сказали периметр ванни, длина і ширина, щоб можна було почати розташовувати ці прибори. Длина у нас 3,60, ширина 1,54 м. Так що якась така у нас вийшла ванна. Все підправили, все під уровень, кути 90 градусів. Ця стіночка пробрасувалась більше, тому як виходить, із того коридору вона заходила і сюди вона у нас доходила. Це тут постійно раніше перестінок. За що того, що ми перенесли, зробили перепланіровку. На 80 см стала ванна більше. Комната ця у нас уменьшилась. Сантиметров на 80 вроде бы. Зараз тут теж ми перештукатурили. Да, десь. Такий краєвид у нас. Да, на 80 сантиметров у нас, получается, стало ширше. Тут стане у нас диванчик. Тут теж все гарно, все поштукатурено. Двері теж перенесли. Стіночку под тянули. Це ж дуже багато, наверное, інформації. Началось з ванни, а закінчилось всією квартирою. Всім гарного дня!